Сьомого липня на Івана Купала у Вербках було подвійне свято. По-перше, цього дня наш видатний земляк-музикант Анатолій Коблик святкував вісімдесятирічний ювілей. А по-друге, саме святкування відбулося в оновленому, відремонтованому сільському клубі. Тому це приємна мистецька подія як для верблян, так і для всіх жителів Устинівської громади. Анатолій Іванович Коблик народився у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в селі Вербки. А коли йому було шість років, батько подарував невеличку гармошку, яку виміняв на пуд жита. Відтоді музика та пісня стали сенсом його життя. За своє життя був в армії, працював погоничем, жатковим, водієм, механізатором, кіномеханіком. Але головне покликання Анатолія Івановича – баяніст-акомпаніатор, керівник хорового колективу і духового оркестру. Особливо плідно самодіяльний композитор Анатолій Коблик співпрацював зі своїм земляком, славетним поетом Олексієм Дудником. Створені у співавторстві пісні друкувалися на сторінках районної газети, входили до збірок кращих пісень Полтавщини. Особливої уваги в творчості композитора заслуговує створений ним колектив троїстих музик, який перемагав у конкурсах навіть всеукраїнського рівня. І сьогодні Анатолій Іванович Коблик не розлучається з гармонню, а на своєму бенефісі дивував танцями, прекрасним співом та віртуозною грою на баяні.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.